Вітаю, друзі! У цьому випуску добірка уже завершених серіалів, які можна спокійно дивитись, не чекаючи продовження. Серед них пригодницький детектив, кримінальний трилер, сатирична драма та решта серіалів у різних жанрах. Можливо, деякі ви вже бачили, тому велике прохання: діліться своїми враженнями в коментарях. Та не забувайте про вподобайки, адже так ви допомагаєте не лише каналу, а й розвитку україномовного Ютубу. Приємного перегляду! Брати Гарді. Пригодницький детектив з елементами містики. У центрі сюжету двійко братів 16-річний Френк і 12-річний Джо Гарді, які після смерті матері вимушені переїхати до невеличкого містечка Бріджпорт, де виросли їхні батьки. Їхній тато Фентон вирішив, що з тіткою Труді вони будуть в безпеці, поки він займеться власним розслідуванням. Однак Френк та Джо не з тих, хто буде сидіти на місці. Вони швидко знаходять друзів та разом з тим виявляють, що місто приховує чимало таємниць. Ба більше, усі вони якимось чином пов'язані з їхньою родиною. Тож за підтримки нових друзів Френк та Джо вирушають у небезпечну пригоду, щоб з'ясувати, що ж насправді приховує Бріджпорт. Жінки, що сяють. Кримінальний трилер в поєднанні з елементами наукової фантастики. 1992 року в Чикаго молода жінка Кірбі Мазрачі зазнала жорстокого нападу вбивці. Вона вижила, однак цей випадок залишив глибокий слід в її житті. Через 6 років Кірбі намагається вести звичайне життя, але це зовсім непросто. Справа в тому, що її реальність періодично змінюється в деталях, і ніхто, окрім неї, цього не помічає. Одного дня Кірбі дізнається, що вбивство молодої жінки схоже на її власний випадок. Поліція швидко знаходить чоловіка, який, ймовірно, і є вбивцею. Втім, Кірбі впевнена, це не він. Тому, об'єднавшись з репортером Деном Веласкесом, починає розслідування, щоб знайти справжнього вбивцю і запобігти майбутнім трагедіям. Додому до темряви. Натхненний реальними подіями серіал, що поєднав в собі елементи класичного детективу та підліткової драми. Родина дев'ятирічної Гільди Ліско переїжджає з Брукліна до невеликого прибережного містечка, де виріс її батько. Гільда має гострий розум та природній талант до розслідувань. З самого дитинства тато навчав її тонкощам журналістської справи. Тому, коли у місті знаходять тіло жінки, дівчина відразу береться до справи. І хоча поліція стверджує, що це самогубство, Гільда впевнена, її вбили. Ця справа веде до ще більшої таємниці, яка сталася 30 років тому і пов'язана з її татом.
Гільда прагне докопатись до правди, але вона не враховує той факт, що деякі місцеві воліли б цю правду забути. Жахливе літо. Захоплюючий психологічний трилер, який досліджує складність людських стосунків та вплив минулого на теперішнє. Серіал складається з двох непов'язаних між собою сезонів. Події першого сезону розгортаються протягом трьох літніх періодів 1993, 94 та 95 років у маленькому містечку Скайлін, штат Техас. Сюжет зосереджений на двох дівчатах – популярній Кейт Воллес та сором'язливій Джанет Тернер, яка лише мріє про популярність. Влітку 1993-го Кейт безслідно зникає, в той час як Джанет із сором'язливої поступово перетворюється у впевнену в собі дівчину, яка здобуває популярність. Вона навіть починає зустрічатись із хлопцем Кейт. Проте несподівано Кейт повертається, стверджуючи, що Джанет знала про її викрадення і нічого не зробила, щоб їй допомогти. З цього дня життя Джанет перетворюється на справжнє пекло. Яблука ніколи не падають. Напружена сімейна драма, що досліджує теми довіри, сімейних зв'язків та прихованих секретів. У центрі сюжету, на перший погляд, щаслива родина Ділейні, що проживає у Вест-Палм-Біч. Джой та її чоловік Стен – колишні успішні тенісисти, які колись створили свою тенісну академію. Проте зараз вони вирішили продати бізнес, щоб піти на заслужену пенсію. Їхні четверо дітей – Емі, Логан, Трой та Брук – вже давно виросли і відвідують батьків лише на свята. Та все змінюється після таємничого зникнення Джой. Діти б'ють на сполох, намагаючись дізнатись, коли і за яких обставин зникла їхня мати. Втім, їхній батько здається зовсім не збентеженим. Але коли діло доходить до поліції, Стен визнає, що перед зникненням вони з Джой посварились. Кожен з дітей має різне відношення до батька. Дехто припускає, що він міг нашкодити мамі, але всі вони прагнуть одного – дізнатись, що ж насправді сталося з Джой. Ти. Серіал поєднує елементи трилера та драми, досліджуючи межу між коханням та нездоровою одержимістю, а також показує жахливі наслідки неконтрольованої фіксації на іншій людині. У центрі сюжету Джо Голдберг, харизматичний менеджер книжкового магазину в Нью-Йорку. Він ввічливий і уважний, однак є у нього один недолік – Джо плутає кохання з одержимістю. Одного дня він знайомиться з милою дівчиною Гвіневер Бек, письменницею-початківцем, яка відразу його зачаровує. Джо міг би просто будувати стосунки з гарною дівчиною, але натомість він перетворюється на сталкера. Його нав'язлива любов призводить до маніпуляцій, стеження та навіть насильства. Афтепаті – детективний серіал з елементами комедії. Дія розгортається навколо колишніх однокласників, що зустрілися з нагоди 15-ї річниці закінчення школи. Один з них, Ксав'єр, відомий актор та музикант, запрошує однокласників на афтепаті до свого розкішного маєтку, що знаходиться на узбережжі затоки Сан-Франциско. Однак у розпал вечірки Ксав'єр зривається з високого урвища і розбивається насмерть, тим самим шокуючи всіх присутніх. На місце події прибуває детектив Деннер, яка по черзі допитує всіх гостей, маючи намір відновити хронологію подій. Але кожна нова розповідь робить розслідування все більш заплутаним. Опівнічна меса. Психологічний трилер, який поєднав в собі елементи релігійної драми та класичного горору. Події розгортаються на ізольованому острові Крокет, куди до батьківського дому повертається Райлі Флінн. Колись він будував кар'єру і мав плани на життя, але після трагічного інциденту потрапив за ґрати. І тепер, відсидівши срок, Райлі вже не той, ким був раніше. Втративши віру, він намагається знайти нові сенси в житті. Однак не лише він з'являється на острові. Загадковий молодий священик отець Пол Гіл прибуває як заміна старого, хворого отця Прюїта. І саме з його появою в поселенні починають відбуватись дивовижні події. Люди зцілюються від хвороб, тим самим відроджуючи віру серед місцевих. Але ці чудеса мають свою темну сторону, і з часом стає зрозуміло, що за ними стоїть щось надприродне та небезпечне. Північні води. Глибокий психологічний трилер, що висвітлює напружену історію про виживання, моральну деградацію та боротьбу за людяність у безжальному світі. Події розгортаються в середині 19 сторіччя. Прагнучи втекти від свого темного минулого, колишній військовий лікар Патрік Самнер приєднується до китобійної експедиції в Арктиці. На борту він стикається з Генрі Драксом, жорстоким гарпунером зі звірячими інстинктами, чия присутність створює додаткову напругу. Все ускладнюється ще більше, коли на кораблі відбувається загадкове вбивство. Лікар Самнер прагне знайти винуватця, щоб більше ніхто не постраждав, але виявляється, що екіпажу загрожує не лише вбивця, а й суворі арктичні води, що змусять усіх на борту боротись за виживання.
Джоан. Заснована на реальних подіях кримінальна драма, яка досліджує теми жіночої сили, материнства та моральних дилем. У центрі сюжету молода мати на ім'я Джоан, яка разом з донькою похапцем тікає від жорстокого чоловіка, однак опиняється без засобів для існування. Щоб забезпечити краще життя для своєї доньки Келлі, Джоан тимчасово влаштовує її під опікунство до прийомної родини, допоки сама не стане на ноги. Звичайна робота не приносить Джоан ані грошей, ані задоволення, тому вона влаштовується в ювелірний магазин, де вперше наважується на крадіжку діамантів. Цей крок і стає початком її шляху в злочинному світі. Дугласа закенселили. Британська сатирична драма, що піднімає гострі соціальні теми. У центрі сюжету Дуглас Белоус, відомий телевізійний ведучий, чия кар'єра опиняється під загрозою після того, як на весіллі він нібито робить сексистський жарт. Інформація про це стрімко розповзається по Твіттеру і, можливо, усе б невдовзі забулося, якби не співведуча Дугласа Медлін Кроу і її 2 мільйони підписників. Вона вирішила підтримати колегу і ретвітнула коментар про цей інцидент. Мовляв, Дуглас не міг так пожартувати, але як наслідок зробила тільки гірше. В свою чергу Дуглас змушений боротися за свою репутацію, але виявляється, що проблема не лише в одному невдалому жарті. Падіння дому Ашерів. Атмосферний готичний жахастик, що досліджує теми жадібності, влади та наслідків аморальних вчинків. Сюжет розповідає про Родеріка та Медлін Ашерів, брата і сестру, які побудували прибуткову фармацевтичну компанію Fortunado Pharmaceuticals. Під час святкування нового 1980 року Медлін та Родерік натрапляють на бар, де знайомляться з цікавою жінкою, яка пропонує їм дивну угоду. Не сприймаючи її серйозно, брат і сестра погоджуються на її умови, а жінка натомість пропонує їм гроші, владу і розкішне життя. Так і сталося. До нинішнього часу Родерік та Медлін мали все, про що можна тільки мріяти. Але усе змінюється, коли за загадкових обставин починають гинути члени їхньої родини.
Переповнена кімната. Психологічний трилер «Антологія», знятий за книгою Деніела Кіза «Таємнича історія Біллі Міллігана». Манхеттен, 1979 рік. Молодий чоловік Денні Салліван, озброєний револьвером, з'являється в Рокфеллер-центрі, у результаті чого у натовпі утворюється тиснява і двоє людей отримують поранення. Денні заарештовують, де у відділку слідча поліції Рія Гудвін розпочинає допит з метою встановлення ступеня його провини. Хлопець не виглядає небезпечним злодієм, здатним на вбивство, тому вона хоче дізнатися все про дівчину на ім'я Аріана, яка нібито була разом з ним у момент скоєння злочину. Проте з'ясувати причасність дівчини поки що неможливо, оскільки Денні майже нічого не пам'ятає. Щоб розворушити його спогади, слідча розпитує хлопця про його минуле. І Денні починає згадувати той час, коли ще в школі він закохався в дівчину, через це потрапив в неприємності та познайомився з відлюдькуватим сусідом. Завдання ж міс Гудвін з'ясувати, як події минулого вплинули на долю Денні та підштовхнули його до злочину. Це був останній серіал цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.